триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто сорок шостий. Підбадьорюйте своїх дітей. Перше Солунян, другий розділ, одинадцятий-дванадцятий вірш. Ви знаєте, як кожного з вас ми просили і умовляли, подібно тому, як батько дітей своїх, щоб ви поводилися достойно Бога, який покликав вас у своє царство і славу. І так, діти потребують підбадьорення. Багато батьків ігнорують цей момент. Вони замість того, щоб підбадьорювати своїх дітей, більше вказують на їхні слабкі сторони, на їхні мінуси. Тобто вони починають постійно виправляти їх в будь-якій ситуації. Складається таке відчуття, ніби ці батьки забули, як вони були підлітками і як вони помилялися. Здається, що вони завжди були ідеальними і все робили прекрасно і правильно. У них не вистачає терпіння для того, щоб наставляти своїх дітей, при цьому підмічаючи сильні їхні сторони. І як результат, така дитина, виростаючи в цій постійній критиці, вона перестає взагалі старатися. Тобто у неї формується думка, нащо старатися, якщо все одно знайдуть якусь проблему, або все одно знайдуть якусь прогалину. Нащо мені старатися, якщо все одно будуть виправляти? Тому, дорогі батьки, звертайте увагу на те, що було зроблено добре, і підкреслюйте це. Уявіть собі маленьку дитину. Уявіть собі малесеньку дитину, яка от приходить і хоче допомогти мамі. От вона починає прибирати і ненароком щось розбиває. Уявляєте цю картину? І тут скакує мама. Що наробив? Що сталося тут? Тон. Ця дитина, вона замість того, щоб просто-напросто отримати задоволення від того, що в неї щось виходить і робити, вона скомкується. Чому? Тому що вона має зараз прослухати цілу лекцію. Чого вона туди пішла, нащо вона це трогала, для чого вона це била і для чого вона це все робила. Як ви думаєте, з яким серцем ця дитина піде в свою кімнату? Я вам скажу. Вона піде в свою кімнату з серцем. Я більше ніколи допомагати не піду. Я не хочу ще раз переживати це приниження і це обрубування. Тому краще з очей подалі. А потім батьки дивуються, діти не допомагають, вони не хочуть участвувати ні в чому. Можливо, сильно били по руках? Можливо, забагато говорили негативу. Тому деякі батьки, які помічаєте моменти в своїй дитині, навпаки, скажіть, дитино, дякую тобі.
Ти отут зробила добре, і отут зробила добре, і отут у тебе вийшло. Дякую тобі за твоє старання, дякую тобі за те, що ти хотіла це зробити. Дякую за ініціативу. І саме це підбадьорення дасть можливість і коригувати цю дитину. Тобто, іншими словами, будьте терплячими і збагачуйте своїх дітей через підкреслення їхньої ініціативності і їхнього бажання.